Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я знімаю друге відео з моєї серії рукодільних щоденників про вишивання, про це дизайну mirabilia Maidens of Seasons. Нагадаю, якщо ви не бачили ще перше відео, посилання я лишу в інфобоксі. Це дуже-дуже старі два дизайни від Мірабілії. В першому дизайні там були весняна дівчина і літня дівчина, і в другому були осіння і зимня. Їх можна вишивати окремо кожну, можна вишивати парами, можна вишивати на одному шматку тканини, як саме зробила і я. От. І цей процес в мене був розпочатий дуже-дуже давно. З 20-го року я його не вишивала. Тобто він був розпочатий ще до 20-го, здається. Коротше, в першому відео я розповідаю всю цю історію, як я її розпочинала, на якій тканині я вишиваю. Коротко скажу, що це рівномірка турецького виробництва, яку я купувала в Лелітці. Вишиваю я його нитками ПНК. От, про нитки ПНК зараз поговоримо. Показую, що я навишивала за зиму. Він трішки пом'ятий, бо я вже перейшла до весни, але можна побачити. Значить, на початку зими в мене було відшито тільки оця блакитна частина. Ну, вона не зовсім блакитна, вона, мабуть, така чорнильна. О, я знайшла вірне слово. У мене була відшита ця чорнильна частина накидки. Я відшила підклад, який в неї такий сіро-зелений, відшила вишила трішки оздоблення на накидці, вишила рукави, вишила ворот. І трішки позначила рукавички. Рукавички я поки що не вишивала, там ще буде пташка і рукавички. Рукавички будуть білі, поки що я їх не вишивала. І обличчя не вишивала, самі розумієте. Тому що я обличчя буду вишивати всім чотирьом дівчатам одночасно. Там буде не тільки обличчя, там на інших дівчатах буде ще багато вільної шкіри, там ноги, руки і таке інше. На цій буде тільки обличчя. От, я ще не вирішила, чи буду я вишивати його хрестиком чи петітом, тому поки що не вишиваю. І не вишила частину оздоблення на плащі, на накидці, бо її потрібно вишивати пухнастою ниткою віспер. От, я не знаю, чи буду я вишивати віспером, поки що також не вирішила. Але я думаю, що якщо навіть буду вишивати віспером, то також буду вишивати наприкінці цього дизайну, щоб віспер мав якийсь товарний вигляд. Що ще я тут навишивала? Я отут зверху і по обох боках від дівчини навишивала такі гілочки, на них буде дуже багато бісеру.
От, поки що воно не зрозуміло, що, бо на них нема бісеру. На них буде такий, ну не знаю, це ніби ягоди будуть або квіти такі, будуть гарні бісерини. І на самій дівчині, там в неї на капюшоні буде бісер, отут от на оця китиця. Зараз покажу, оце така буде китиця, вона буде прикрашатися бісером. І отут, от, бачите, отут от дірочки, оце буде теж бісер. От, але на цій дівчині, на зимі, найменше бісера. От, найбільше бісера тут на весняній дівчині, до якої ми зараз перейдемо. Трішки розкажу про розмітку. Я поробила розмітку. <laughs> Робила я її такими утилізованими нитками, які вже побували в одному процесі. Так, в мене тут задіяний ресайклінг. От, але нюанс в тому, що ці нитки були задовгі для одного сегменту, тож я одразу їх нашила і на наступну дівчину на літню. Я думаю, що нічого страшного в цьому нема. Тут я зробила чорнову розмітку, тобто я робила горизонтальні стібки, я робила, ну, як вийде, <laughs> просто. Тут основна якби положення цих ниток, щоб вони йшли рівно по нитці, тобто не стрибали там, не перекошувались. От. А оці вертикальні я вже робила, бачите, щоб вони були два хрестики зверху, два хрестики знизу від горизонтальної розмітки. От. І частково, отут на низу, якщо звернете увагу, я тут переробила вже на нормальну розмітку. Тобто ви можете порівняти. Тут є отакі стібочки 8 по 2, а тут є, ну, стібочки, як нитка лягала. Тут вертикальні нормальні, а горизонтальні я ще не переробила. Чесно скажу, отут наверх я ще не дійшла <laughs> з таким. Мені було нудно це робити. От, мені було нудно, і це займає час. І я трішечки вирішила, що я поки що повишиваю так. В принципі, тут схема проста, але можна схибити при рахуванні хрестиків. І прорахуватися на один-два хрестики, як у мене сталося з зимовою дівчиною, в неї я перепорювала в 2020 році, бо я відшила оцю частину капюшону, а потім в мене не зійшлося от сюди на два хрестики, і в неї вийшла така сплюснута голова. І я вирішила, що треба спробувати таки зробити цю розмітку, і вона трішки мені допоможе. Але Йде вона важко, йде вона нудно, і кайфу від розмітки я не отримую. Тому я зробила необхідний мінімум, а там побачимо. Засада в тому, що оця тканинка в мене є ще шматок такої тканини, і я на ній планую вишивати два багатобарвники, щоб не зашивати фон на рівномірці. От. І там розмітка буде потрібна обов'язково, бо вишивати багатобарвник без розмітки — це якось, ну, взагалі, як збочення. От. І я ще хотіла на неї пересадити один дизайн Лукаса. І там також треба буде робити розмітку. І я оце думаю, як я з цією розміткою. Ну, якось буде. От, тут розмітку зробила. Тут я вже почала відшивати. Тут вже два кольори є. Отакі в неї будуть кольори на сукні. От, це буде така, ну, як розтяжка. Отак от. І ще в неї чомусь іде по схемі отакий яскраво-зелений. Ну, отак от воно йде. Там ще бленди будуть між ними. І отакий яскраво-зелений йде. Він ніби вибивається, я його тричі перевірила. Ну, він, оцей ПНКшка співпадає з тим відтінком, який є в DMC, плюс-мінус, і оці співпадають. Тобто отаке співвідношення, така розтяжка, вона є по схемі. Я не знаю чому. Зараз вставлю картинку, як має виглядати ця дівчина на відшиві. Це відшив десь я в інстаграмі бачила. От, і вона така і має бути. Не знаю чому. Але, ну, довіримося Норі Корбет. Можливо, вона щось знає, чого не знаю я. Вона ж все ж таки дизайнер. От. Але я так для себе вирішила, що я спробую. Якщо мені, ну, взагалі не сподобається, то я таки знайду щось інше, щоб сукня була не така різноманітна, я б так сказала. От, тут ще будуть квіти. Я так гадаю, що це буде бузок. По краях, ну, як тут були гілочки, тут будуть квіти, вони теж будуть тут дуже багато бісера. Оце все, отут от по краю сукні, отут от тут пропущене, це все буде бісер. Вся сукня буде по краю оброблятися бісером. І дуже багато бісера буде в гілочках цього бузку. Бісер має бути Mill Hill, але поки що я не можу знайти підходящий бісер. Мені там дівчинка одна допомогла з конверсією на Toho, але вона сама ще, ну, не весь купувала, і я ще не знаю, чи воно буде підходящий Mill Hill до Toho, бо отой перевод, та таблиця переводу, що типу гуляє Mill Hill в Toho, вона не повна, і там того бісера, який мені потрібен, там його взагалі нема. Не знаю чому. Отак от.
І ще частина сукні буде зелена, а корсаж і верхня частина в неї буде така сіро-голуба. Я отаку кольорову гаму підібрала. Ну, здається, воно так непогано співвідноситься. До речі, хочу сказати, що я не пам'ятаю, чи казала я це в першому відео, але в мене тут подвійна конверсія, бо в ключі в тому, що розробила Нора Корбіт, попередньо ця дівчина зимова, вона відшивалася в нитках шовкових Needlepoint. О, там дуже гарна така в них кольорова гама. <laughs> Якщо я знайду картинку, я вставлю. Але засада в тому, що ці нитки, вони зняті з виробництва. І я знайшла перевод в нитки DMC, а потім перевела їх в ПНК. І я хочу вам сказати, що, ну, принаймні по картинці, співвідношення Needlepoint і ПНК в мене вийшло більш тотожне, ніж співвідношення того, що було переводом в DMC. Тобто вона має бути <laughs> схожа на те, що мало бути в Needlepoint, тільки в Needlepoint воно трішки більш, ну, по структурі таке шовковисте. От, це те, що я маю на початок березня. В мене сьогодні 8 березня. Я на честь, так би мовити, 8 березня почала цю весняну дівчину. От, загружу це відео, подивитеся його, мабуть, завтра, я сподіваюся, все буде гаразд. Ну, робота не маленька, але я нагадаю, що я планую відшивати по одній дівчині на сезон. Тобто весну я маю дошити за весняний сезон. Тут близько 12 тисяч хрестиків. Я бісер не рахую, бекстіч я не рахую, бо бекстіч також я буду робити, мабуть, по всім одночасно. Ну, за виключенням отих гілочок, бо там логічно було одночасно з хрестиками робити. А тут, ну, бекстіч буде там на сукні, на обличчі, на якихось таких частинах, що його можна буде поробити наприкінці роботи. Отак от. Всім вам бажаю гарної весни і зустрінемося наприкінці сезону, подивимося, яка у нас буде весняна дівчина. Якщо хочете побачити її раніше, можете зазирати до мене в рукодільні щоденники, які я знімаю кожної неділі зраночку викладаю. Всім па-па!